Усім привіт!
Привіт.
Сьогодні в нас понеділок. Незвично, мабуть, трошечки, да? Що не в селі і ще й понеділок. Коротше, вчора була неділя. В принципі, логічно. От. І ми нічого такого не робили. Ми вдома закривали огірочки під капронову кришку, під цей во. Блін, там коти. Так от, закривали під капронову кришку, під залізну, під закрутку, всілякі різне. Ти бачив? Прикольно, да? Так от, ми закривали огірочків. Потім в суботу ще після села смажили рибку на вогнище. Тато таку смачну рибку зробив. Влад щось тут знімає. Що ти не знімаєш?
Експеримент.
Експеримент?
Угу.
Так от. Що я кажу? Рибку смачну поїли. А в неділю ми тільки що? Сходили з Владом по хліб. І то перший раз не дуже вдало, тому що його не було. А потім я ввечері ще збігала, купила хлібчик і корм кітикам, і все. Я ж кажу, взагалі нічого такого не було, тому і знімати не було чого. А зараз ми йдемо в Епіцентр. Нам потрібно купити респіратор і окуляри. От, я розповідала, що в нас вдома ремонт, тому всілякі такі дрібнички потрібно купувати. А ще на днях ми купили шпаклівку. Чи що?
Угу.
Ну так, да, шпаклівку.
Не знаю, що чи штукатурка, я не пам'ятаю, що я там купив.
Отут, <laughs> що ми купили, тому що я вже заплуталася, чи шпаклівку, чи штукатурку. От. Так що потрошечку якийсь процес іде. От. Зараз ідемо і беремо вас з собою. Отак.
Знаєте що? Поки я йду, розповім, як я сьогодні виїхала на роботу. Виїхала, значить, я на своєму транспорті, на тому ровері, <laughs> лясіку, велосипеді. А як ви ще називаєте цей транспортний засіб? Так от, виїхала, точніше, не так, вивезла його з двору, давай сідати, а він занадто великий, сидіння занадто високо було піднято, і то тато, скоріш за всього, коли проїхався, там катався, то просто не понизив передачу. Що я кажу? Не понизив сидіння. І я ж давай сідати, розумію, що щось не то. Злажу, роблю нижче, потім знову сідаю, воно ще високе, потім знову сідаю, ну, понизила, сідаю, думаю, блін, щось якось незручно. А в мене сидіння не отак от рівно, а отак фью, <laughs> в сторону. Так що це був такий початок мого руху. От. Доїхала, в принципі, нормально. Коли назад їхала, там Ауді така гарненька їхала. Скоріш за всього, електромобіль, тому що ніякого звуку просто не видала. Але там такі маневри робила, краще того не знати. От. А поки я вам це розповідала, ми вже майже в епіцентрі. Так що скоро будемо там. В епіцентрі є все. І так, мене не видно. Купили ми, значить, тільки захисну маску, респіратор. От, нам він обійшовся в 1037 гривень. От, порадилися, проконсультувалися і сказали, що немає сенсу купувати дорожчі. От, ми взяли котрий зі змінними фільтрами. От, так що сказали, що має бути добрим і що вистачить набагато. Дивіться, яка я кульбабка. От, треба отак тоді нагору. Все. Зараз йдемо проти сонця, ну таке собі діло знімати, тому я пізніше до вас повернуся. Все, ми перейшли дорогу, так що має бути тепер все добре. Так що купили тільки респіратор. За окуляри тато сказав, поки не треба. От, так що, йдемо тепер назад. Ой, так от, взагалі, про що я казала, що нас проконсультували і доволі цікаво розповіли, тому що є деякі, в котрих там вставляється якась захисна плівка, щоб не так сильно забивалося, їх треба купувати окремо. А в нашому випадку він вже є. Так що я думаю, що в принципі вигідно. От. І вистачає більше, ніж на 8 годин. Отак, в роботі. Так що такі справи. Тож, зараз йдемо додому, будемо відпочивати. Сьогодні тільки понеділок, а таке вже відчуття, наче середа. <laughs> Тебе нема такого відчуття?
Ладно?
Да.
Ні.
Влада немає, в мене вже є. Ех, отак. Отак. Де? Хочу дещо сказати. Всі питають, не всі, багато людей питають, що з моєю рукою, чому вона обмотана. От, розповідаю, що, на мою думку, просто потягнула м'яз, от, і вилізла гулька. Отут, коли згинаю, доволі непогано видно її.
От. І тому я її поки перематую. Так навіть трошечки простіше. Вона не так сильно болить. От, я маю надію, що воно пройде, ну, ця гулька. От, а взагалі потрібно сходити до лікарні, щоб подивилися, не знаю, УЗІ, рентген чи МРТ, що-небудь, щоб подивитися, що з моєю лапкою. От. От, а поки я мазюкаю її кремом і перемотую. Так що нічого страшного. Це, скоріше за всього, що було перенавантаження або на роботі, або в селі, або просто десь не так взяла пакет, чи не так якось викрутила руку. Ну, все можливо. Тому нічого страшного немає. Отак. Ми вже десь ідемо. Я навіть не знаю, як ця вулиця <laughs> називається. Знаю, що там далі називається Доценка. От. Чесно кажу, я скільки проходжу повз вулиці, я не знаю, як вони називаються, я знаю райони. От. Так що, якщо до мене підходить якась людина, каже, а як пройти там на вулицю таку, то ще й з циферкою, я така, я не знаю. Взагалі з циферками знати вулиці, будинки, це не для мене, не про мене. <laughs> От. Якщо район чи якесь місце, там, наприклад, як пройти до стоматполіклініки, чи як пройти там, не знаю, до якоїсь церкви, такі, а туди, туди, туди. А якщо таке, як пройти там на Левка Лук'яненка, не знаю, 43, я просто зараз вигадала цифру, я реально не знаю. От. Скажіть, де це, я вам розповім, куди йти. І так, ми вже плюс-мінус на підході додомцю. Так що йдемо відпочивати. Йдемо готуватися до завтрашнього робочого дня. Да, от?
Угу.
Ти теж завтра будеш працювати?
Да.
Да?
Да.
Отак.
А ще у нас Влад бігає зранку. Він ходить на пробіжку. От. Так що він у нас красавчик. От такий спортсмен. І на вихідних в суботу він каже: так що, ти будеш зі мною бігати? Я так, це котрі мені потрібно встати, <laughs> щоб побігати зранку, потім ще привести себе до ладу, а потім ще й на роботу поїхати. Це, мабуть, десь о 4:30 мені потрібно встати. Так, ладно, і тобі так само прийдеться о цій годині вставати, ти знав?
Все нормально.
Каже, нормально. Тому, якщо що, на вечірній сеанс, будь ласка.
Ну,
Окей?
я подумаю.
Після роботи. А я взагалі от з понеділка вирішила, що потрібно їздити на велосипеді. От. Подивіться на це, ну. Вже все, осінь. Все що жовте. Жовте? Да, вже ви уявляєте, як швидко проходить взагалі час. От тільки нещодавно посадили картоплю, вже її копати. Я взагалі в шоці, що вже майже літо скінчилось. Час, куди ти летиш? Йо-моє. От. І що? Дім, робота, дім, робота. Отак і проходить життя. Тож, побачимося в наступному кадрі. Я поки з вами не прощаюсь. От. Тож, до наступного дня. Всім привіт.
Привіт.
Сьогодні в нас вівторок. І я і моя <laughs> група підтримки йдемо в лікарню, в травматологію, тому що моя рука ще більше стала боліти. Я сьогодні ще на велосипеді їхала і якось так руку на ямці зігнула. Дуже неприємне відчуття. Так що без направлення до Тесли зробити УЗІ не можна, як виявилося. І, в принципі, нічого зараз без направлення ти не можеш зробити. Тому йдемо в травматологію. Спитайте, чого вони не пішли до сімейного лікаря? Я вам скажу. Тому що вона зараз в відпустці, і в відпустці до 29 числа. От, а ще стільки чекати, ну, якось таке собі. Тому так. Тож, йдемо розбиратися, що це таке і як з цим боротися. Тому Я беру вас з собою і будемо розбиратися разом. Коротше, просиділи півгодини і все дарма, тому що сказала, а чого ви сюди взагалі прийшли? Тут переломи лічать. І це потрібно тепер чекати сімейного лікаря для того, щоб дали направлення куди-небудь. Гігрома. Ну, все, гігрома. Ну, добре, що гігрома. Я розумію, що це щось через перенавантаження. Я хотіла, щоб ви мені щось зробили з тим. А що робити? Це сімейний лікар. Ну, все. Дякую вам, эти, як їх, лікарі. І так, це все були емоції. От я така злюща, що мені не допомогли от прямо зараз. Нічого не зробили. Ну, тому це все емоції, нічого страшного. Фух, дочекаємося, коли буде мій сімейний лікар. І тоді вже запишуся. Але це буде аж 29 числа, вона тільки виходить з відпустки. А я он ще собі, бачите, ранку зробила на пальчику. Мама зараз пішла в Союз для того, щоб купити хлібчик. От, тому що мама каже, що він закінчується. От. І якось так. А взагалі, знаєте, що я хочу сказати? Коли минулого разу я ходила до лікаря, теж в травматологію, і в мене було розтяжка на руці, і мені зробили тоді рентген. Але я думаю, знаєте, чому мені його зробили? Тому що я тоді сказала, що в мене щось хруснуло в руці, і, можливо, через те мені зробили рентген. От. А зараз не зробили, тому що я кажу, ну, блін, не знаю, воно почало боліти, і потім вилізла шишка. Ну, можливо, через це. Коротше, якщо <laughs> хочеш потрапити туди, куди тобі треба, кажи, що в тебе <laughs> все болить, все тріщить, все, коротше, дуже погано, щоб тобі щось зробило, бо інакше ти будеш далі собі чекати. Тому якось так. Крутимось, як можемо. Да? Мама вже купила хліб. Чорний, мабуть. А сьогодні у нас будуть деруни. Якісь смачненькі. З сметанкою. У нас є сметанка. Я якось купувала, дуже смачна сметанка. Мені здається, я тоді купувала її в Велмарті. Там 20% жирність. Цей хлібчик. Ось це дуже смачний хліб.
Союз, квартал в таких паперових пакетах дуже смачний хліб.
Наш Чернігівський хлібокомбінат.
А якщо ви не в Чернігові, ну sorry. <laughs> Ви такого смачного хлібу не скуштуєте ніде, окрім нашого Союзу. <laughs> От.
Мачка, все зависит от погоды.
Так що так. Тож, зараз шуршимо додому і будемо чекати. Що робити? Будемо далі собі перемотувати руку, чимось мазюкати. І все. Буду з вами прощатися, тому що вже, в принципі, все. <laughs> 2 дні. З вами поспіль я, понеділок і вівторок. А відео вийде в середу. Тому так. Тож, всім дякую за перегляд цього відео. Обов'язково підписуємося, ставимо вподобаєчку, пишемо коментар. Не забуваємо натискати дзвіночок для того, щоб приходили сповіщення про вихід ще одного класного відео. От. Тож, всім пока-пока, до наступних відео. Теж класних, таких як і це. <laughs> Пока! Ой. Ой.